Добрий день! Я Михайлик із Харкова. І сьогодні я вам буду розповідати про зниклий автомобіль Panhard. Із книги «Зниклі автомобілі. Історія злетів і падінь легендарних автомобільних брендів, яких більше немає». Ця історія почалася в ті далекі часи, коли слова «автомобіль» практично не було чутно, а на самохідну карету без коней дивилися як на диво. Іншими словами, історія компанії Panhard – це і є історія автомобілебудування. Отож, на дворі стояв 1886 рік. Місце дії – Франція, один зі світових лідерів у сфері науки і техніки. Не випадково саме тут з'являється одна з перших компаній із продажу нового дива техніки, що іменувалася автомобілем. А компанія називалася Panhard et Levassor, Панар Левасор, за прізвищем її засновників Рена Панара та Еміля Левасора. Спочатку компаньйони виготовляли деревообробні верстати, але скоро кардинально змінили напрямок свого бізнесу. Вони не просто вирішують виробляти автомобілі. Вони безпомилково вгадують найголовніше, що буде приводити машину в рух. У той час велися розробки парових і електродвигунів. Але вже перша модель компанії Panhard et Levassor працювала на двигуні внутрішнього згоряння. До речі, двигун був куплений у його легендарного винахідника, якого я вже вам розповідав, німецького інженера Готліба Даймлера. Отже, у 1880 році компанія ставить на колеса свій перший автомобіль. А вже через 5 років бере участь в автомобільних гонках по маршруту Париж-Бордо-Париж. За кермом власної машини сидить Еміль Левасор. Залишивши далеко позаду всіх суперників, він у захваті вигукнув: «Це було божевілля! Я розганявся до 30 км за годину». Зараз, звичайно, ця фраза звучить безглуздо, але на той час це була дійсно шалена швидкість. А за перемогами в гонках приходять успіхи на ринку. Компанія стає одним з основних виробників автомобілів у Франції. Вище керівництво країни і сам президент їздять на моделях Panhard 20 КВ і X35.
Panhard переживає нелегкі часи Першої і Другої світової воєн і щоразу успішно повертається на ринок. Правда, у післявоєнну кризу 1950-х років компанія вимушено випускає моделі середньої цінової категорії. Однак навіть передові технічні рішення не завжди гарантували удачу. Так, модель 1954 року випуску Juna C продавалася погано, навіть незважаючи на свій надсучасний дизайн, оптичний алюмінієвий кузов і доступну ціну. У результаті фінансове становище компанії погіршилося. Щоб виправити ситуацію на краще, у 1955 році укладається союз з земляками брендом Citroën, який далі випускає зараз автомобілі. Ще 10 років фірма змогла протриматися, займаючись в основному випуском експериментальних легкових автомобілів. У 1967 році Citroën уже на правах власника припиняє випуск легкових автомобілів під маркою Panhard. Проте легендарний бренд насправді все ще існує. Сьогодні компанія Panhard, як і раніше, працює і виробляє військову бронетехніку. І ось які машини. Panhard X76 Dynamics Sedan 1937 рік і Panhard 24 VT 67 рік. Ось одна. І ось одна. До побачення! Зустрінемось у іншу суботу о 12:00.